Циркове шоу «Alice». Чому варто побачити? По-перше, це цирк на театральній сцені. По-друге, за мотивами відомого світового твору «Alice в країні див». По-третє, це ідеальне поєднання хореографії, гімнастики, танців, акробатики, графіки тощо.
По-перше, воно унікальне тим, що це, я вже говорив, що це цирк саме на сцені. Ми відійшли від радянських канонів циркового мистецтва, яке дуже популяризувалося, особливо до війни в нашій країні. Це більш такий європейський формат. Сюжетна побудова цього шоу, воно має сюжету за мотивами Alice в країні див. Це не аутентична, не аутентичний е, літературний жанр, це переосмислення режисерське саме. Ось, е, воно як і для батьків, так і для дітей. Тема дружби завжди була актуальною. І наша Alice, вона з'єднує два королівства – Червоної королеви, Білої королеви. І, звичайно, хоче, щоб в їх країні була дружба.
двадцять вісім артистів на сцені та близько п'яти поза межами працюють над тим, аби глядач побачив справжнє диво.
З двадцять першого року ми активно гастролюємо Україною. Наше шоу вже відвідало такі міста, як Полтава, Харків, Одеса, Дніпро. І е, почалась війна. Ми зупинилися всі, артисти із-за війни роз'їхалися по різним країнам, по різним містам. І цього року, саме двадцять третього року, ми зібрали нову команду. Це циркові артисти, це актори і це е, танцюристи, артисти балету. Проводили кастинг, набирали артистів із міста Харкова, і у нас є артисти із Києва, є артисти із Херсону, є артисти із Одеси. І це така всеукраїнська велика команда, яка складається з двадцяти восьми чоловік. Збиралася протягом місяця, місяць репетиційного періоду, і ми показуємо прем'єру.
Останнє приготування перед виходом на сцену.
Я ще тоді не знав, що я заяць. Мені сказали буквально на якоїсь репетиції. Ось. І я такий, що справді я заяць? Я заяць? Ось. І потім вже репетирував, репетирував, тренувався. І ось прийшов до цього.
Е, В твоїй ролі, е, перш за все, ти повинен добре бігати, так?
Так. Стрибати, бігати, все, що можна.
Как исполняете главную роль? Э, интересно ли вам в нее окунуться, в этот образ? Э?
<chuckles> Да, да, что-то новое.
А по произведению Алисе нравится ли вам? То есть, как бы, ну, ожидали ли вы, что исполните главную роль в таком?
Честно говоря, не ожидала, потому что она должна была ее исполнять. Но так сложилось, и
Ну, когда получили приглашение, сразу ли согласились, скажите?
да, у меня не было выбора. <chuckles>
Мы готовимся к выступлению, разорвать зал хотим.
Вот, и энергетику хотим дать вам нашу.
Ну, трошки переживання все-таки є, бо в залі будуть рідні. Ну, з цим, справ- з цим справляємось, роз, роз, розогріваємося за, за кулісами.
Ми дуже різні так буваємо. Спочатку ми якби е, під королевою їй е, що?
Підкорюємося
Підкорюємось, так. А потім ми встаємо проти неї та допомагаємо Алісі е, подружитися зі всіма героями нашої сказки.
Я вас всех люблю, Оля здесь, Оля все смотрит, Оля всех любит. Мы лучшая команда и только East Fire, только хардкор.
За декілька хвилин актори циркового шоу «Alice» вийдуть на сцену. В залі повний аншлаг, глядачі чекають. Опісля туру Україною команда вирушить до Турції, а також до міст Європи.
Усім на свої місця. Настає час гри у крокет. Зустрічайте королеву.
На сцені театру справжній батут, кріплення для повітряних гімнастів та ходулі. Бажаючих потрапити до зали на циркове шоу «Alice» було настільки багато, що були навіть і ті, хто дивився шоу стоячи. У зв'язку з аншлагом у Харкові організатори вирішили провести додатковий сеанс шоу. Так, наступний показ «Alice» відбудеться вже другого квітня у театрально-концертному центрі. Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк, Вісті.